Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому стійка до царапин та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з квадратним гусаком на холодну та гарячу воду. Ось так повертається. Дозатор для рідкого мила, корзинка для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.